Вы готовы к тому, что ваше здоровье изменится вот так? Ваши чувства вот так. А ваше будущее вот так. Нет? Значит, вы не готовы к ВИЧ-инфекции, вирусу, который передается через кровь или при половом контакте. Жизнь в мире, где есть ВИЧ, это большая ответственность перед собой.
Як відомо, ВІЛ-СНІД – одна з найважливіших проблем, з якою зіткалося людство в двадцятому столітті і з якою ми ввійшли у двадцять перше століття. На жаль, Україна вважається країною з дуже високою інфікованістю вірусом імунодефіциту. Її середовище характеризується високим рівнем поширеності. Вірус може розповсюджуватися швидко, особливо серед молоді. Зараз переважну більшість інфікованих в Україні становлять молоді люди віком від двадцяти до тридцяти дев'яти років.
Тому, кому як не нам, лідерам учнівського самоврядування, активній та небайдужій молоді говорити про цю проблему, наголошуючи на інформаційній обізнаності з питання ВІЛ-СНІДу шляхами профілактики. ВІЛ – імунодефіцит людини, СНІД – кінцева стадія ВІЛ-інфекції.
СНІД – синдром набутого імунодефіциту.
Смертельна болезнь.
Точно ответить не могу.
Це небезпечна хвороба.
Хвороба.
Вірус імунодефіциту людини.
ВІЛ-СНІД – это вирус иммунодефицита. Это серьезная болезнь.
Небезпечна хвороба.
Імунодефіцит людини. А СНІД – це синдром набутого імунодефіциту.
Смертельна хвороба.
Нет.
Нет.
Ні.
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 Нет.
Нет.
Да.
Да.
Так.
Да. Да.
Так.
Да.
Так.
Да. Да.
Так.
Ні.
Нет.
Нет.
Не знаю.
Да. Так.
Проблема ВІЛ-СНІДу важким тягарем лежить на молоді, однак, незважаючи на це, молодь може серйозним чином сприяти її вирішенню. Там, де молодь має можливість отримати відповідні знання, навички і засоби, там ми, ми, молоді люди, демонструємо сьогодні разюче прагнення до безпечної поведінки.
Вірус – збудник захворювання.
Імунодефіциту, відсутність захисної реакції організму.
Людини.
Синдром – ряд симптомів, що вказують на наявність якоїсь хвороби чи стану.
Набутого протягом життя.
Імунного, що стосується імунітету людини, що захищає від мікроорганізмів, що спричиняють хворобу.
Дефіцит – відсутність захисної реакції системи організму.
Червона стрічка, петелька з червоної тканини – символ багатозначний. Це не тільки знак поминання померлих від СНІД, це символ протесту проти необізнаності, проти дискримінації людей, що живуть з ВІЛ-СНІД. Червона стрічка – міжнародний символ боротьби зі СНІДом.
Для того, щоб бути здоровим і не заразитися вірусом СНІДу, необхідно знати шляхи його передачі та завжди пам'ятати і використовувати методи профілактики, пов'язані з перервою цих шляхів. ВІЛ передається трьома шляхами. Перший – при порушенні цілісності шкірних покривів і слизових оболонок із зараженою кров'ю. Другий – статевим, при незахищеному випадковому статевому контакті. Третій – від матері до дитини.
ВІЛ не передається при звичайних побутових контактах з людьми. Неушкоджена шкіра є нездоланним бар'єром для вірусу, тому ВІЛ не передається через рукостискання та обійми.
ВІЛ не передається через укуси комах. Комар не може бути джерелом зараження, тому що при укусі він упорскує людині не кров попередньої жертви, а власну слину.
Вміст вірусу у слині незначний, тому ВІЛ не передається через поцілунок.
Недостатньо вірусу для його передачі ані в сльозовій рідині, ані в поті, ані в сечі. Тому ВІЛ не передається при спільному користуванні ванною та туалетом.
В травному тракті вірус гине, і якщо рідина, що містить вірус, потрапляє в шлунок людини, зараження, як правило, не відбувається. Тому ВІЛ не передається при спільному використанні столових приборів та посуду.
Вірус швидко втрачає життєздатність під впливом дії факторів навколишнього середовища, ультрафіолету, високої температури тощо. Тому ВІЛ не передається через повітря, при спільному користуванні меблями, телефонною слухавкою та інше.
Хто попереджений, той захищений. Саме так говорить французьке прислів'я. Сьогоднішня акція – це попередження всім про болючу рану суспільства ВІЛ-СНІД.
Так.
Чому?
Тому що кожен може заразитися цією проблемою, а якщо ні, то ми повинні підтримувати хворих на ВІЛ-СНІД.
Да.
Чому?
Потому что заражаются многие, болеют многие и ну, лечатся мало совсем.
Так.
Чому?
Ну, бо кожен не застрахований від цієї хвороби, ну, і кожен у групи ризику цієї хвороби.
Це стосується кожного, що ніхто від цього не застрахований.
Ця проблема – це проблема кожного.
Який вихід?
Здоровий спосіб життя.
А хто відповідає за спосіб вашого життя, за ваше майбутнє?
Це наше успішне, добре, блискуче.
майбутнє
Це наш невеликий крок, але все-таки крок, за яким можуть послідувати інші. Ми разом скажемо «СНІДу ні!»